Вітаю всіх, дорогі друзі, максимально короткий відос. Сподіваюся, що комусь він maybe навіть знадобиться. Коротше, зайшли ви такі на Цетус до Конзу пофармити собі репутацію. Вифармили собі другий level. Ну, вифармили собі перший level, але не можете його качати, тому що вам потрібен йобаний Ністл, блять, хуїстл. Коротше, от зараз скріншот приліплю. І ви такі думаєте, а де ж його знайти? Де те хуярите, шукаєте? Ну, по-перше, він випадає з деяких ну, персонажів, з ворогів на карті, але не завжди. Типу, випадає, але дуже мало, вам не вистачить, щоб перейти на інший етап. Так от, підлагало трошки, зараз я вам покажу, тому що я коли зайшов, я думав, що я нахуй ноут роз'їбашу. Тому що я обійшов оце все повністю, оцю всю територію я обійшов. Потім я зайшов, значить, в інтернет, шукаю. І тільки потім я знайшов, що треба тепатись, блядь, от сюди, на оцей Остбанський хребет. Вони є тільки там, вибачаюсь, в мене щось там перервалось запис, не знаю, чого так. Коротше, вам треба тепнутись сюди, ви сюди тепаєтесь, краще це зробити ніччю, тому що, по-перше, вони будуть більше підсвічуватись, по-друге, як я розумію, не буде оцих йобаних грінерів, ну і там всякої іншої хуйні. І от, як ми бачимо, ось такий згусток, зараз ми до нього підійдемо, я вам покажу. Ось він. Кущ, блять, Ністл. Оце лайно, воно було весь час тут. Воно є тут, а потім ще є отам, отам є, також отут зразу є, вони ніби всюди однакові. Вони потім переспавнюються, коли ви знову заходите через деякий час. І, коротше, отак. Тому користуйтеся, фарміть собі цей йобаний Ністл і не горіть в Warframe. Всім дякую за перегляд, всім удачі!